Геліосфера простягається неймовірно далеко. Її носова частина у напрямку руху Сонця через галактику розташована на відстані приблизно втричі більшій, ніж орбіта Плутона. А хвіст тягнеться ще далі. Геліопауза – це та сама критична поверхня, де тиск стрімко слабнучого сонячного вітру остаточно врівноважується з тиском міжзоряного середовища. Це не статична стіна, а турбулентна зона переходу, де відбувається інтенсивна взаємодія. Саме тут, на цьому рубежі, вояджери і зробили своє відкриття. Прилади, такі як детектор плазми та датчик космічних променів, зафіксували зміну напрямку частинок, складу середовища і колосальний стрибок температури. Показники підскочили до приголомшливих величин – до 50 тисяч градусів Цельсія. Цей феномен і отримав метафоричну назву «вогняна стіна» або «стіна плазми».